Вітаю! Ось сидиш такий і думаєш, напевно, вже пора встановити Unreal Engine, зробити декілька робіт в портфоліо, викинути це все на ArtStation. Мене звати Ігор, і я працюю level artist ом над грою Stalker 2 Серце Чорнобиля, а також над проектом Half-Life 2 RTX. І в цьому відео я хотів би вам розповісти, хто такий level artist, що потрібно для того, щоб стати level artist ом, і які фішки та секрети є в цій професії. Отже, поїхали. І хто ж такий level artist? Level artist відповідає за візуал на локації, її фінальну презентацію, як гравець буде це бачити в грі, як вона відчувається, який настрій передає, як наповнена деталями, текстури, об'єкти, іноді світло. Ось цією роботою і займається level artist, тобто наповнення функціоналом, сторітелінгом і приємним візуалом локації. База є. А що далі? Далі нам потрібно знайомитись з основним інструментом роботи level artist а, це ігровий рушій. Тут дуже просто. Unreal, заходимо на сайт Epic Games, качаємо останню версію, запускаємо. Отже, початок нашої роботи. Ми будемо використовувати майстер-класи. Чому саме я рекомендую майстер-класи? І з самого початку ви не розумієте, що вам вивчати. А ось майстер-класи дуже чітко виконують свою функцію з ознайомленням людини з інструментарієм і процесом роботи level artist а. Буквально кожен аспект, про який говориться, одразу показується на практиці. Ви проходите кожен етап від концептуалізації до фінального рендера. Так, ви просто повторюєте майстер-класи, але основна фішка в тому, що ви практикуєтесь і доволі швидко отримуєте результат. Це додаткова мотивація. Я попрацював і ось вже маю результат. Таким чином ми вивчаємо послідовність виробництва, а саме пайплайн, основу і саме найцінніше вміння, яке вам потрібно освоїти спершу. В описі під відео я залишу декілька майстер-класів, які вважаю за потрібним пройти. Після майстер-класів в нас є базове розуміння пайплайнів і доведення сцени до фіналу. І давайте закріпимо один момент. Зараз все, що нам потрібно зробити, це повторити локацію із майстер-класа. Не піклуйтесь про арт, на це ще буде дуже багато часу. Зараз все, що потрібно, це просто повторити локацію. Щоб навчитись робити найкраще, спочатку робіть так само, як і всі. Після ми трохи відпочинемо, і я хочу вам розповісти свій підхід до того, як нам тренувати своє око, як змусити його бачити арт і відрізняти його від крутого і не дуже. Творчі професії – це не просто про ваш талант, це про ваші ідеї. І як же змусити ваш мозок генерувати ці ідеї, як вам піймати цей момент евріка? Це референси. Мушу сказати, що це просто величезний фундамент, і майже все, що ми робимо, має відштовхуватись від якихось референсів. Основний момент і дуже важливий. Саме ваші ідеї повинні формулюватись від референсів. Чим більше крутих і цікавих референсів ми знайдемо, тим більший шанс того, що наш мозок згенерує якусь цікаву і унікальну ідею. Творча енергія, творче бажання, бажання щось зробити, воно приходить після того, як ми добре наповнимо свій мозок якимись цікавими референсами. Це можуть бути фільми, ігри, ілюстрації, роботи інших художників, музика, книги, майже та все, що завгодно. Навіть ваш під'їзд також може бути референсом. Тут є один ключовий момент – це декомпозиція. Що таке декомпозиція? В моєму розумінні декомпозиція референсів – це те, як ми зчитуємо референс, розкладаємо його на складові і розуміємо, що саме робить цю картинку прикольною. Потрібно зрозуміти, чому цей референс захопив нашу увагу. Що в ньому є таке унікального, цікавого, можливо, на що опирався автор цієї роботи. Потрібно навчитись читати референси. Основа – це зрозуміти ось цей підхід. Це прям дуже корисна навичка. Більше пошуку референсів, більше можливих унікальних ідей. І ось ми дійшли до того моменту, коли вже можна спробувати зробити свій власний проект. Ми вже пройшли декілька майстер-класів, є розуміння інструментів і вже дуже сильно хочеться зробити щось своє, щось власне. Які можуть бути рекомендації на цьому етапі роботи? Обирайте омаж на ті проекти, стиль яких вам дуже подобається. Наприклад, хочете щось зробити в середньовічному сетінгу, щось схоже на Skyrim, на Hellblade – супер, кайф. Обирайте той стиль, від якого кайфуєте, який вам дуже сильно імпонує. В чому основна ситуація? Якщо ви обираєте проект не по принципу «я кайфую від цього сетінгу, я кайфую від цього стилю», може бути трошки складно сидіти вечорами і приділяти достатню кількість уваги проекту. Можете навіть і вигоріти із-за цього, просто проект вам набридне. Фідбек. Зараз вам потрібна людина, яка зможе допомогти вам з артом, не дозволить множити помилки і взагалі підкоригує ваші дії. Що ви можете зробити в цій ситуації? Перше – це спробувати знайти курс. Куратор є, він дає фідбек, слідкує за вашою роботою і, в принципі, та в 100% це вирішить вашу проблему. Що робити, якщо нема можливості придбати курс? Спробуйте написати людині з індустрії. В соцмережі знайдіть когось по схожій професії, покажіть йому свої роботи, можливо, це зацікавить людину і вона погодиться бути вашим куратором. Взагалі, фідбек – це супер важлива тема, можливо, на це також зніму окреме відео. Наступний момент – це не брати об'ємом, а брати якістю. Не беріть дуже велику локацію спочатку. Сконцентруйтесь на якихось 20-50 квадратних метрах, можливо, навіть окрему кімнату зробіть, але пропрацюйте її максимально детально. Нема ніякого смислу в великій локації, яка погано пропрацьована. Об'ємні локації будуть потребувати велику кількість вашого часу. Момент початку роботи і отримання фінального результату може розтягнутися на дуже великий проміжок часу. І знову ж таки ви можете вигоріти від цього процесу. І ще такий момент, що як зрозуміти, що об'єм обраної локації не сильно вірний. До прикладу, ви хочете, знову ж таки, повертаємося до середньовіччя, хочете зробити щось в цьому стилі. Вам дуже подобається, наприклад, Володар Перснів і Хельмів Яр. Хочете зробити цю локацію. Гарна, знакова, супер, робимо.
Не робимо.
Дуже об'ємна локація, там є всякий ландшафт, гори, замок, дуже багато різних аспектів, і пропрацювати її одразу буде дуже складно. Що потрібно зробити? Сконцентруйтесь на якійсь конкретній кімнаті. Візьміть якусь зброярню, або темницю, або якісь коридори, зал. Зробіть якусь конкретну кімнату, але дуже добре пропрацюйте її. Як далі поповнювати базу своїх знань? Потрібно дивитись окремо спеціалізовані туторіали. Наприклад, там по композиції, по світлу, по енвірі, по оптимізації, також по матеріалам. Ті туторіали, де більш сконцентрована інформація. Після проходження майстер-класів у нас уже буде сформована база і розуміння інструментів. Нам набагато простіше буде зрозуміти, що потрібно загуглити. Дуже важливо це дотримуватись тих пайплайнів, які ви вивчили на майстер-класах. І ще такий момент, що спробуйте залишити свою локацію, якість своєї локації, деталізацію своєї локації на 90-95% від того, що ви хотіли отримати в кінці, ось в фіналі. Ви собі уявили 100%, залиште 95%. Чому? Бувають такі моменти, що дуже довго знаходишся в процесі пошуку от саме якихось дрібних деталей, а щоб іще проставити на локації, щоб ще додати. Ось коли ти потрапляєш в такий тунель, скажімо, робота може затягнутися на дуже великий час. Ти постійно ітеруєш щось, переставляєш об'єкти, а по факту на локації майже нічого не змінюється. Дуже добрий приклад, коли вдається знайти якийсь чіткий референс, який тобі подобається, і ти одразу можеш, наприклад, є стіл, на якому є предмети. І в нас постійно ми жонглюємо кількістю предметів на столі, їх розстановкою, щоб це було композиційно гарно. Це також може зайняти велику кількість часу. Знаходимо якийсь класний референс, ставимо гарно в кадрі, супер, рухаємось далі. Коли немає референсу і починається оце ітерування безкінечне, краще зупинитись і просто рухатись далі.
За цей проміжок часу, поки ми розставляємо ці всі об'єкти на столі, ми зможемо зробити, не знаю, наприклад, там 30% якоїсь іншої локації. Окремо ще хотів поговорити про асети і де їх брати. Взагалі асети – це ось майже все, що є на локації, що ми розставляємо. Травичка, кущики, бровочки, асфальт ложимо, матеріали накладуємо. Знову ж таки, <laughs> беремо приклад столу, у нас мишка на столі, це також асет. Будь-який предмет, який ми виставляємо на локацію, це є асет. Де нам брати ці асети? Спочатку ми можемо користуватися мегасканом та безкоштовними асетами, які зможемо знайти в інтернеті. По мегасканам просто дивіться в ютубчику туторіали по тому, як їх налаштовувати під свій проект. Але, в принципі, після майстер-класів я не думаю, що у вас будуть якісь проблеми з цим. Взагалі по асетам є дуже багато різної інформації в інтернеті, і я не думаю, що у вас з цим виникнуть якісь складні питання. Ну ось і все. Чи буде складно? Можливо. Але я впевнений, що крок за кроком будете працювати і все буде у вас виходить. Концентруйтесь на своєму навчанні, надихайтесь та прокачуйте своє артове бачення. Шукайте натхнення скрізь, де тільки зможете. Процес навчання будується не на тому, щоб зробити найкрутіший і найатмосферніший рендер, а щоб на простих прикладах зрозуміти роботу інструментів та їх взаємодію один із одним. От такі у нас справи. Хочу подякувати вам за увагу. Дуже сподіваюся, що мої поради допоможуть вам в вивченні Unreal Engine. Якщо у вас є якісь додаткові питання або щось незрозуміло з відео, будь ласка, залиште свій коментар або напишіть мені в соціальних мережах. Посилання є в опису. Мене звати Ігор. Бажаю вам всього найкращого і творчих досягнень.